Кременчук готують до надзвичайних ситуацій. На жаль, в цьому є гостра необхідність, і сьогоднішній день є тому підтвердженням. В пунктах незламності встановлюються печі-булер'яни, які здатні прогріти великі приміщення. Це сучасне обладнання на дровах, економічне, екологічне та швидке рішення, що дозволяє створити автономну опалювальну систему. Наразі завершується встановлення першої партії булер'янів у школах. двадцять одиниць опалювальних пристроїв уже встановлено.
Зараз розгортаємо ще дванадцять додаткових пунктів незламності, і в великих об'єктах, там, де є великі актові зали, там, де є великі столові, теж будуть додатково встановлені такі пічки. Вони дозволяють велике приміщення прогріти досить швидко з використанням тих дрів, які вже запасені нашим комунальним підприємством і розвезені на об'єкти. Впевнені, що ми цю зиму подолаємо і всіх наших ворогів також.
Також у Кременчуці продовжують облаштування об'єктів укриття у школах. Зокрема, міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив, як іде процес ремонтних робіт та облаштування сховища для учнів гімназії номер шістнадцять.
Об'єкт майже готовий, я думаю, за два тижні будівельники завершать. І думаємо над тим, як збільшити площу об'єкту укриття для того, щоб всі діти, які навчаються в школі на одній зміні, а це близько п'ятисот дітей, мали можливість під час навчання, під час оголошення повітряної тривоги спускатися до цього укриття. Ну і паралельно, звичайно, йдуть роботи по облаштуванню пунктів незламності, додатково встановлюються булер'яни. Ми сьогодні вже завершуємо цей процес.
Віримо в Збройні сили України та готуємось до будь-якого сценарію розвитку подій від нашого ворога. Тільки так ми переможемо. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.